Привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, з вами я, Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв. Найближчі дні. Що вони нам несуть, до чого бути готовими, яка буде радість. Подивимось, так? Херсон, найближчі дні. А хочеться щастя, знаєте, такого. Я дивилась на іншому каналі, на своєму, на каналі Української відьми, розклад на липень, і там, ну, так, ну, гарна перспектива. Хочеться, щоб так було у всіх. От лип, липень буде, може, і гарний, а от найближчі дні Херсон у вас нічого не працює. От чомусь така фраза. Нічого не працює. Або світла нема, нічого не працює. Місто стане, зупиниться. Зупиниться, багато людей до медичних закладів знову ж таки звертаються. Я не бачу такого загострення, я бачу відсутність змін на краще. Тобто стабільно погано. Нема депресії, є якесь таке, знаєте, сприйняття ситуації такою, якою вона є. Херсон. Найближчі дні. А хотілося просто щастя на Херсон, найближчі дні. Є можливість, як знаєте, уникнути великих руйнувань атаки, може щось і зіб'ють. Може бути впевненість в тому, там, що дрони не долетять кудись, не долетять до цілі. Будете чути, як наші працюють. Я так думаю, літаки побачите скоро в небі. Прямо таке відчуття, що щось буде літати. Але, на жаль, о, знаєте, як гупає в передмісті, десь гупає, гупає, це не до нас. Але це до вас. І, на жаль, показують, що можуть бути поранені та жертви. До речі, про Херсон дуже мало кажуть. Чомусь я так звернула увагу, от зараз, останні дні, дуже мало кажуть. Ніби взагалі нічого там не відбувається. Ніби там вже війна скінчилась. Або я просто не бачила, і мені чомусь захотілося подивитись. Що ж у вас? Так, у вас буде якийсь період такий трохи потихіше, трохи, ну, стабільніше. Просто ворог готується. Поки він готується, він трохи затих. Але це не остаточно все добре.
Херсон найближчі дні. У вас, знаєте, треба робити облави, скажімо так, на зрадників, і це буде робитись. Викриються якісь люди, які мали доступи. Навіть це може бути люди, які вже не в місті, які мали доступи до інформації таємної, державної, високого рівня. І ці люди будуть покарані. Зрозуміло, що на це є час, але будуть дуже сильно копатися в тому, і що стосується захисту міста, і гуманітарки. Бо летить і летить, і як, знаєте, як буде якась кляуза нагору, і будуть казати, що а в Херсоні була все ж таки зрада, і треба це перевірити. Може, всьому свій час, да? Може, це на краще. Херсон, найближчі дні. Таємна інформація, у військових якесь маленьке свято, передмістя дуже гучно, і прильот потім показує. І інфраструктура, і може бути щось житлове, центральна частина міста може бути в небезпеці. Херсонщина, Херсонщина, де окуповано. Дрони. Полює на військових. Полює він на військових, там і смерті будуть, і багато вогню. На деокупованій частині дуже багато прильотів іде. Херсонщина окупована. У нас є план, ми будемо в зіткненнях дуже важких, матимемо десь перевагу, матимемо якусь перемогу. Він нам щось підірве, ворог зробить неприємності біля води, буде на нас тиснути, але у нас є шлях вперед-вперед, ми будемо потроху їм рухатись. Мене це радує. Одеса. Така у вас дуже, знаєте, ситуація. От нібито добре, сезон, літо, а там показує, що це було передбачувано туди влучання, вам передбачали, що буде цей великий вогонь, як передрікли. Туди вже били десь поруч. Може, десь поруч мені просто храм, собор показує. Щось буде поруч, де вже прилітало. Одеса найближчі дні. Не дасть поспати. Світла нема. От як вимкнеться все, знову ж таки. Кажуть, повернулася зима, повернулися оці страшні моменти, чотири елементи, чотири стихії від, відімкнено. Я думаю, щось буде. Знову показую, світла нема. Тут і аварія буде.
Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. Захист треба. Обіцяли, дайте. Бо він буде працювати, ворог проб'є захист. Він, карта шабашу не тільки по вам, він збирається, до чогось готується, може бути і масований. Адмінбудівлі, центральна частина. І з двох боків узбережжя в районі буде бити. В Одеському районі. Зрозуміло? Так, з двох боків і в центр. І до центру. Одеса. Найближчі дні. Збиваєте дрони, відбиваєтесь. Знаєте, ніби не до вас, але до вас. Ну. Не в той час ударить, як завжди, не в той час, коли були готові. Атака на Одесу в найближчі дні. Думали, що все буде. Порт, небезпека. І далі, і далі вглиб. Є вогонь. Полякає, полякає, а потім вже вдарить. Миколаїв найближчі дні. З води щось іде. Біля міста впаде. Може не влетіти в місто. Великі втрати на фронтах. Миколаїв найближчі дні. Ворог ціль шукає. Як знайде, буде прильот. Поки шукає. Прильот зона відпочинку біля води. Це пізніше буде. Поки ціль шукає. Що таке ціль шукає? Може, дрони розвідувальні швендять або дрони літають. І від них, до речі, може бути небезпека для цивільних. Тому будьте обережними.